Слава Україні! Агент РФ готував серію терактів у київському метро і великих ТРЦ. Не купуйте дрова через інтернет. Почастішали випадки шахрайств. Хмельничанин на зебрі збив пенсіонера. Впродовж випуску про це та інше в подробицях. У Харкові внаслідок атак ворожих БПЛА сталися пожежі в центральній частині міста. За попередніми даними постраждали троє громадян. За інформацією рятувальників, горіли конструктивні елементи складської будівлі та допоміжної споруди на території цивільного виробничого підприємства. Пошкоджені поруч розташовані житлові будинки та інші будівлі. Психологи ДСНС надають допомогу людям. На місці працюють надзвичайники та всі служби міста. Правоохоронці області також прозвітували про зареєстровані воєнні злочини минулої доби на території Харківщини. Війська РФ поцілили FPV-дроном по цивільній автівці у Дергачівській громаді. Постраждав 70-річний мешканець селища Козача Лопань, який знаходився у транспортному засобі. Через удари по селищу Васищеве постраждали три людини – двоє чоловіків 50 та 18 років, а також 27-річна жінка. Пошкоджено складські приміщення супермаркету. У Куп'янському районі зруйновані будинки. Поранення отримала 70-річна цивільна жінка у селі Юріївка. Служба безпеки запобігла новим спробам ФСБ здійснити серію терактів у Києві. За матеріалами справи, ворог планував замовні вбивства відомих українців, підриви у торгівельно-розважальних центрах і на одній із станцій метро у столиці України. Організатором замовних злочинів виявився мешканець тимчасово окупованого Криму, який після захоплення півострова почав працювати на російську спецслужбу. Зрадник підшукував однодумців для їх подальшого вербування до агентурного апарату ФСБ. Після прибуття до столиці України агент отримав від резидента з Криму координати схрону, з якого мав забрати пістолет Макарова зі спорядженим магазином. Встановлено, що з цієї зброї ФСБ доручило агенту здійснити замовне вбивство у Києві медійної особи. Також він отримав завдання від окупантів на підготовку терактів у декількох столичних ТРЦ та на станції метро. Для цього агент отримав інструкції із виготовлення саморобних вибухових пристроїв, заховані у рюкзаках. Оскільки фігурант перебуває на тимчасово окупованій території України, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності.
Дунаєвецька громада сьогодні, 12 листопада, прощалася із захисником. 10 листопада 2025 року у Дунаєвецькій багатопрофільній лікарні зупинилося серце мешканця села Великий Жванчик Бабійчука Юрія Павловича. Він став на захист України ще у 2015 році. Був учасником антитерористичної операції, відданим воїном і справжнім патріотом. У 2022-2024 роках працював у ТЦК та СП, а навесні цього року знову став до лав оборонців. Спочатку на Чернігівському, а згодом на Запорізькому напрямку. У вересні здоров'я захисника раптово почало погіршуватись. Медики робили все можливе, щоб врятувати його, але серце захисника перестало битися. Вічна пам'ять та шана оборонцю, щирі співчуття рідним. На Шепетівщині почастішали випадки шахрайств, пов'язаних з продажем дров. Поліція закликає громадян бути обережними. Так, 43-річний житель міста Нетішин купився на оголошення про продаж дров у соцмережах. Чоловік домовився про покупку і переказав майже 11 тисяч гривень на вказаний рахунок. Зрештою, дрова йому так і не привезли, та й зв'язатися з псевдопродавцем більше не вдалося. За даним фактом, слідчі Шепетівського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження. Також нагадують громадянам про ризики під час здійснення покупок в інтернеті. Шахраї можуть пропонувати будь-які послуги та товари. Аби не потрапити на пастку до зловмисників, радимо користуватися перевіреними сайтами та надавати перевагу після платі. У Хмельницькому 41-річний водій авто допустив наїзд на пенсіонера, який перетинав дорогу по зебрі. Подія сталася вчора, 11 листопада. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. В результаті ДТП пішохід отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували до Хмельницької міської лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження. У Хмельницькому продовжується реалізація молодіжного проєкту «Урбан рух у міста є я». Під час останніх зустрічей учасники зосередили увагу на питаннях розвитку культури та туризму у громаді. Підлітки обговорювали, яким має бути здорове місто, як створювати умови для активного способу життя, розвивати туристичний потенціал громади, а також порушували теми взаємодії людей і тварин у міському просторі. Урбан рух у міста є я – це всеукраїнська програма неформальної освіти для молоді віком від 13 до 17 років. Її учасники знайомляться з основами урбаністики, вивчають функціонування міста та розробляють власні ініціативи, спрямовані на покращення міста. Наразі це все, чим встигаємо з вами поділитися. Слідкуйте за нашими випусками в етері та на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Ми дбаємо про вашу інформаційну гігієну.